Дренаж-один з найважливіших аспектів здоров'я рослин. Різні види потребують різного рівня дренажу від швидкого відведення води до постійно вологого ґрунту. Види, які походять із посушливих регіонів, зазвичай віддають перевагу добре дренованому ґрунту, а ті, що ростуть на болотах чи вологих зонах, краще відчуються у повільнішому дренажі. Дренаж – це складно. Додавання перліту чи піску – це перший крок до створення здорового ґрунту. Окрім них, є й інші матеріали, які запобігають ущільненню. Спочатку визначимо, що краще для вашого саду – перліт чи пісок, а потім розглянемо інші способи підтримки оптимального стану ґрунту. Ще один важливий фактор – це тип посуд, у якому вирощуються рослини. Контейнери, високі грядки та звичайні грядки потребують різних методів покращення дренажу. Яким би не був ваш сад, ми розглянемо способи та матеріали для легкого покращення дренажу. Беріть рукавички, добавки та лопату годину копати. Що таке перліт? Перліт – це натуральний вулканічний мінерал, схожий на пемзу. Виробники подрібнюють каміння на дрібні частинки, нагрівають їх до високих температур, і смороду розширюються, перетворюючись на легкі, пористі гранули. Ці гранули ідеально підходять для покращення дренажу, смороду легкі, пористі та трохи вбирають вологу. Перліт також дуже дешевий. Він часто доступний за інші матеріали, адже з одного каменю можна отримати сотні гранул для садівництва. Його використовують у ґрунтових сумішах як ефективний дренажний компонент. Іноді його додають і в суміші для посіву, але там гранули дуже дрібні. Що таке пісок? Пісок може бути різним. Зазвичай це частинки ґрунту співочого розміру. Глина, хоч і створює великі грудки, складається з дуже дрібних частинок. Мул має середній розмір, а пісок – найбільший. Більші частинки краще проводити воду, смороду не злипаються. Вони дозволяють води та повітря вільно рухатися і не вбирають стільці вологи, як мул чи глина. Кількість ґрунтів містять усі три компоненти. Родючий суглинок має ідеальний баланс усіх трьох типів, він найкраще підходить для вирощування овочів і квітів. Найкращий пісок для дренажу має позначення садовий пісок або садовий гравій. Він складається з грубих, рівних мінеральних частинок, які створюють добре дренований ґрунт. Якщо немає садового піску, можна використовувати будівельний чи дитячий пісок, але він не настільки ефективний. Перліт чи пісок? Тепер, коли ми знаємо різницю між цими матеріалами, давайте визначимо, що краще для вашого саду. Вони підходять для різних цілей, від посіву до покращення старих грядок. Іноді потрібно використовувати кривда. Посів насіння.
Кожен місто починається з насіння. Тип ґрунту сильно впливає на здоров'я сходів, незалежно від того, чи ви сієте їх вдома чи на вулиці. Найкраща суміш для насіння – родюча, добре дренована та здатна утримувати вологе. Кількість готових сумішей для посіву вже містять перліт або пісок. Якщо суміш здається занадто щільною, можна додати більше перліту. Пісок не дуже підходить для посіву, оскільки він надто швидко відводить воду та поживні речі. Перліт покращує дренаж і одночасно утримує воду та повітря біля коренів, тоді як пісок лише прискорює відведення води. Якщо ви робите суміш самостійно, спробуйте такий ідеальний рецепт від засновника Epic Garden Кевіна Еспіріту та садівника Жака Лякова. Перліту або пемзі, кокосового волокна, компосту, гною та азамит. Ґрунт для горщиків. Ідеальний ґрунт залежить від рослин, які ви вирощуєте. Види, які люблять сухі умови, зажадають добре дренованої суміші, а ті, що полюбляють вологе, меншого дренажу. Часто ідеальним варіантом стає комбінація перліту та піску. Готові суміші зародять перліт, торф або кокосове волокно та органіку, компост. Пісок рідко зустрічається, окрім як у сумішах для кактусів, сукулентів і бонсай. Перліт краще підходить для кімнатних рослин, овочів і розсади. Пісок і перліт разом ідеальні для кактусів, сукулентів, бонсай та рослин із посушливих регіонів. Додавайте їх поступово, доки не досягнете потрібної консистенції. Високі грядки та контейнери. Високі грядки та контейнери схожі смороду дозволяють вирощувати рослини вище рівня землі. Це полегшує догляд, подовжує сезон вирощування та спрощує обробіток ґрунту. Перліт і пісок швидко покращують дренаж у контейнерах, але у великих грядках їх ефективність нижча. Покращення ґрунту у великих просторах вимагає часу, тому тут важливі терпіння та інші матеріали – компост, листовий перегній чи гній. Звичайні грядки. Звичайні грядки не підняті над землею. Покращити їх складніше, особливо якщо смороду великі. Додавання піску до звичайних грядок ідеально підходить для кактусів, сукулентів або інших рослин, які люблять піщаний ґрунт. Для овочів, трав або квітів краще використовувати інші органічні добавки. Перліт і садовий пісок допомагають покращити дренаж у короткостроковій перспективі, але з часом їх ефективність знижується, особливо у великих грядках. Що ж роботи?
Для високих і звичайних грядок найкраще додавати компост або листовий перегній. Інші матеріали для покращення дренажу. Органічні добавки, такі як компост і листовий перегній, працюють повільно, але ефективно. Смороду покращують дренаж, родючість і пористість ґрунту. Додавайте їх за кількість тижнів або місяців до посадки і отримаєте пухкий, добре дренований ґрунт. Компост. Компост – найкраща добавка для ґрунту. Він годує рослини, живе мікроорганізми та допомагає корінням. Компост – це перепріла органіка, листя, кухонні відходи, папір. Черв'яки, бактерії та грибки переробляють їх у родючий гумус. Компост покращує дренаж, родючість і пористість. Додавайте кулю у два-три сантиметри двічі на рік, щоб підтримувати здоров'я грядок. Він ідеально підходить для овочів, фруктів і трав. Листовий перегній. Листовий перегній схожий на компост, але складається лише з листя. Він перетворюється на пухку добавку, багату на вуглець, ідеальну для дерев і чагарників. Додавайте його так само, як компост, куля у два-три сантиметри на поверхню ґрунту. Злегка зарихтуйте та полийте. Через два-три тижні можна садити рослини. Розширені живлення. Для чого використовують перліт і пісок? Перліт і пісок покращують дренаж у ґрунтових сумішах. Найкращий пісок для рослин – садовий, але можна використовувати і будівельний чи дитячий. Чи можна замінити пісок перлітом? Перліт і пісок мають різне застосування. Перліт підходить для кімнатних рослин і розеясади, а пісок – для кактусів і сукулентів. Чи можна використовувати пісок заміну перліту? Пісок прискорює відведення води, а перліт утримує повітря і вологе. Використовуйте пісок для рослин, які потребують мало води, а перліт – для інших видів.